Економічні санкції та дипломатичні обмеження у відповідь на агресію. Нині Росія увішана ними, як новорічна ялинка, а до неї ж так стримували і С Р С Р, правонаступницю якої їй так кортить бути. Функціонував цілий координаційний комітет з експортного контролю, який вніс свій внесок у розвал імперії. То що ж спільного і відмінного у санкційній політиці щодо С Р С Р і Росії, розбиралась Анна Брикова.
Агресивні амбіції треба стримувати. Так ледь не одразу вирішили світові гравці після Другої світової війни щодо Радянського Союзу, який не приховував свого бажання посилювати вплив.
Тоді світ чітко був поділений на Радянський Союз, країни-сателіти Радянського Союзу, соціалістичного табору і капіталістичний табір. Мета була, щоб соціалістичний табір був на, на крок позаду в нових технологіях. Це забезпечувало безпеку Заходу.
Адже боятися було чого.
Певною мірою підштовхнули ті події, які були пов'язані з отриманням Радянським Союзом доступу, в тому числі до ядерних технологій. Радянські спецслужби на той момент значну частину цієї інформації отримали якраз від західних вчених.
Зросли побоювання, що С Р С Р продовжить красти або купувати технології, аби використати у гонці озброєнь. Так вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році створили Координаційний комітет з експортного контролю. До його складу увійшли сімнадцять країн, серед яких США, Канада, Австралія, Японія, Велика Британія, Туреччина і більша частина країн нинішнього Євросоюзу. По суті, загалом п'ятнадцять нинішніх членів НАТО. Угода була джентльменською, неформальною, але її порушення карались досить серйозно.
Фактично її створення цієї організації збігалося з початком Холодної війни, і цей комітет, тобто скорочено КОК, він складав переліки стратегічних товарів і технологій, які не підлягали експорту в країни цього східного блоку, а також встановлював обмеження їх використанню всіляких товарів, технологій, дозволених для постачання у разі винятку. І найважливішим засобом тиску була загроза санкцій не лише щодо цих країн, а також до американських компаній і інших міжнародних компаній.
Здебільшого це стосувалось високотехнологічних товарів, озброєння та військової техніки, устаткування для ядерної енергетики та товарів подвійного призначення. Така собі стратегія технологічного стримування або контрольованого відставання С Р С Р. І, звичайно, такий санкційний механізм С Р С Р намагався хоч якось обійти, часом навіть вдало.
Був скандал з Toshiba корпорацією з Японії і також з корпорацією Kongsberg Group з Норвегії, яка поставила Радянському Союзу вісім пропелеревих фрезерних верстатів з комп'ютерним керуванням між тисяча дев'ятсот вісімдесят другим і вісімдесят четвертим роками, що порушувало правила КОКОМа.
І позиція Сполучених Штатів полягала в тому, що це могло покращити здатність радянських підводних човнів уникати їхнього виявлення.
І тоді японська компанія втратила контракт з армією США, і її продукція певний час потрапила під заборону. Крім того, для викрадення чи купівлі технологій С Р С Р створювала і цілу мережу підставних фірм. І історія повторюється, кажуть експерти. Замість діяльності КОК – санкції і вже проти не С Р С Р, а Російської Федерації, яка точно успадкувала амбіції попередниці.
Уже ми бачимо в санкціях схожі елементи: не передавати технології подвійного призначення Росії для того, щоб вона не могла відновитися і навіть якщо програє, щоб вона не могла потім повторити свою агресію, там, підриваючи систему, між, міжнародну систему безпеки.
Утім, санкції мають іншу ваду, не настільки всеохопні, як підхід комітету. До прикладу, КОК виступав проти передачі жодних напрацювань С Р С Р у галузі атомної енергетики, а санкції проти Росії цю сферу жодним чином не зачіпають, принаймні поки. А ще з кожним новим санкційним пакетом доводиться пропрацьовувати шпарини у попередніх.
Росіяни на сьогоднішній день просто переймають досвід Радянського Союзу, ну, роблять це єдине з врахуванням там нинішніх умов і створюють, ну, відкривають все більше підприємств в країнах, які, ну, наприклад, не під, не підтримують там відверто Російську Федерацію, але й не виступають відверто на боці, наприклад, України в цій війні. В контексті все ж таки санкцій, ну, вони приймаються консолідовано, якщо ми, наприклад, говоримо там про європейські, всі країни повинні їм слідувати.
На противагу КОК, звідки за бажання кожен член міг вийти у будь-який момент. Хоча той досить справно і послідовно працював десятиліттями і зіграв свою роль у розвалі Радянської імперії. Цілком ймовірно, що подібну роль зіграють і санкції вже для Російської Федерації, адже причина та сама – агресія, а історія має звичку повторюватись. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.